Вітаю, панове! Сьогодні ми з вами дивимося на Гсор десять десять, британський середній танк восьмого левела, преміумний і, власне кажучи, на жаль, абсолютно <laughs> незадовільний. Чому так, як так сталося, будемо розбиратися протягом цього гайду. Ну а починаємо, само собою, з наборів обладнання. Власне кажучи, наборів обладнання тут може бути максимально велика кількість. Чому? Тому що ви ставите досилач, а далі вирішуєте, чим ви будете обмазуватися. Це може бути, скажімо, досилач, загартування і поворотники, як ось у мене. А може бути, скажімо, там досилач, загартування, вентиляція. А може бути досилач, загартування і оптика. А може бути взагалі, там, наприклад, досилач, вентиляція е- і стабілізатор, можливо, якщо вам захочеться. Да? Одним словом, все, фактично майже все, що представлено зараз у вас на екрані в обладнанні, е- може ставати сюди і цілком нормально вписуватися з одним нюансом. Е- Що б ви не поставили, воно цьому танку е- не допоможе. От, з цим розібралися. Власне кажучи, екіпаж у вас на екрані, дивимося, вивчаємо. Три людини. Командир виконує, крім усього, роль ще й, власне кажучи, зарядника і радиста. Навідник також виконує ще й роль зарядника. Ну, само собою, незручно. Доводиться качати багато перків, але вже є, що є. Ну і переходимо до польової модернізації. В першому качаємо перше, в другому або перше, або нічого, в третьому на ваш розсуд. Я взяв собі друге, плюс три до маскування, але при цьому ви можете взяти так само перше, нічого, в принципі, страшного в цьому немає, в цьому немає. Знову ж таки, все залежить від того, а, власне кажучи, який ви геймплей, якому геймплею ви надаєте перевагу. Ну і комірку спеціально обираємо під те, що ви поставите, тому що, знову ж таки, от у мене зараз стоїть загартування, і, само собою, я обираю живучість. Але якщо ви захочете поставити якусь, скажімо, оптику або малошумку, то, вочевидь, ви собі оберете розвідку. Я думаю, з цим все максимально зрозуміло. Ну і <laughs> схема бронювання веселого, прикольного, дуже потрібного, дуже метового <laughs> апарата. І про все по черзі. ен ел де сорок п'ять міліметрів, п'ятдесят три наведений, пробивається завжди всіма всюди, здоров'яне ен ел де, одна здоров'яна пластина, ну і в принципі цим все сказано. ве ел де шістдесят міліметрів, сто десять, нехай там, грубо кажучи, наведеної, так само пробивається завжди всюди всіма на виліт, там за винятком якихось ситуацій, коли ви будете стріляти в цей танк під якимось там лютим кутом, і там буде слово рикошет, банально від бебехи і від підкола, але кумулятиву буде, вочевидь, байдуже. Ну і отака от вона лобова проєкція. Бортова проєкція тридцять міліметрів по всій, по-моєму, якщо не помиляюся, да, по всій площині абсолютно. Ну і, в принципі, що нам треба знати? Гармати вище дев'яносто міліметрів калібром, тобто банально все, що вище дев'яносто міліметрів, а це переважна більшість танків восьмого, дев'ятого, десятого левела, а пробивають вас сюди за правилом трьох калібрів. А ті, в кого такого калібра немає, банально пробивають вас в оці ось стоїчки, в оці ось пірамідки, на яких тримається, тримаються колеса, чи на чому вони там тримаються. Одним словом, броні немає від слова зовсім. І якщо ми навіть уявляємо, що вас якимось чудом вирішили не пробивати в борт, то вас проб'ють просто в лоб, і на цьому ваш бій закінчується. Ну і лобова проєкція башти.
Там шістдесят номінал, по-моєму, по всій площині, якщо не помиляюсь, да, шістдесят, шістдесят, і в масці шістдесят, там воно ще десять якийсь екран. Одним словом, шістдесят міліметрів номінал, і там в межах, нехай, грубо кажучи, сто міліметрів, там сімдесят сто наведеної броні, що, вочевидь, пробивається завжди, всіма, всюди і на виліт. Я думаю, вам це в третій, в десятий і в сорок п'ятий раз повторювати не потрібно. Ну і поїхали, власне кажучи, в бої, будемо розбиратися, що не так з цим апаратом. Підказка і спойлер, з ним все не так, ну але, що називається, <clears throat> це необхідно озвучити і детально показати та розповісти. Ну і починаємо з підбиття підсумків по бронюванню. Ну, його немає. Взагалі, <laughs> від слова зовсім. От, в принципі, отакий от він танк. Ну, окей, можливо, в нього є інші переваги, зараз ми їх спробуємо розкрити. Рухливість шістдесят кілометрів, двадцять три чи двадцять чотири питома, саме от в моїй варіації, в моїй збірці з моїм обладнанням. І чи окей це швидкість? Ну, загалом для рандому це окей швидкість, він її нормально набирає, нормально їде. Але в контексті того, скільки в нього броні, в нього має бути кілометрів сімдесят п'ять без турбіни швидкість. Ну, хоча б сімдесят, щоб з турбіною було сімдесят п'ять. І от тоді це була б нормальна для нього швидкість. А оскільки в нас взагалі немає броні, то шістдесят кілометрів це не так і багато, будемо відверті. Це прям дуже-дуже мало, як для танка, який взагалі не здатний тримати удар і повинен теоретично вивозити тільки за рахунок того, що там швидко забирає позицію або швидко з цієї позиції тікає, здебільшого тікає, да. <laughs> От, і такої переваги він не отримав, тому що, знову ж таки, для рандому загалом на восьмому левелі швидкість окей, пойдет, питань немає. Але для танка з його характеристиками взагалі не окей і навіть близько. Ну от, в принципі, якось так. А зараз ми прийдемо в позицію, пробуємо в когось пострулять, можливо, навіть. Якщо у нас вийде, якщо нам дозволять, якщо нас не вб'ють одразу. І далі будемо з вами говорити а, про гармату. Е, ну, власне кажучи, постріляли, все, заїхали в сейв, говоримо про гармату. А базове пробиття у нас двісті вісімнадцять міліметрів. Польот снаряда, <clears throat> класно хелкат подужався, польот снаряда двісті, дев'ятсот двадцять метрів на секунду. При цьому всьому Альфа Страйк триста шістдесят одиниць. Ну, здавалося б, нічого такого, прям нічого видатного, нічого поганого, просто <laughs> нормальна гармата. З одним нюансом. У нас перезарядка на альфу триста шістдесят чомусь, чомусь, невідомо чому, в межах десяти секунд. Там окей, поставити ви собі вентиляцію. У вас стане не дев'ять і вісім, як у мене зараз, а там, скажімо, якісь там дев'ять і п'ять, можливо, навіть дев'ять і два. Мені лінь, лінь рахувати, якщо чесно, ви можете поставити в цьому, в порівнянні в ангарі. І, що називається, пересвідчитися і подивитися, скільки ж там буде. Але є нюанс. Це говно. <laughs> Це просто говно, і, типу, це не грабельно. На хіба це взагалі зробили, невідомо. Тому що той же, наприклад, Скорпіон, також танк без броні, без ХП, без нічого. В нього чомусь альфа чотириста дев'яносто і перезарядка на таку альфу в межах десяти секунд. А тут у нас, у нас теж в межах десяти секунд. Але чомусь Альфа Страйк триста шістдесят одиниць. О, ну, отак от, да. Так от, базове пробиття двісті вісімнадцять, польот дев'ятсот двадцять і, власне кажучи, пробиття на спеціальному підкаліберному снаряді двісті п'ятдесят два міліметри і польот тисяча двісті п'ятдесят. Що цілком задовільно, тому що, ну, типу, для восьмого левела це нормальне пробиття, нормальний польот, взагалі ніяких питань, претензій а, немає. І знаєте, якби наше пробиття було нашою єдиною проблемою, це було б дуже-дуже добре, але, на жаль, <laughs> У нас є багато інших труднощів. Ну, от, в принципі, якось так. Стабілізація хороша, зведення хороше, в принципі, питань і претензій щодо цих параметрів танка немає. Е, ну, ще пак, якби в нього ще й стаба і зведення були мертві, як у умовного Чаріотера, в якого немає ані броні, ані ХП, але при цьому ще й мертвіша стабілізація і мертвіше зведення, не, не просто мертвіші, вони мертвіші в квадраті. От, то якби ще у нас були такі проблеми, то, вочевидь, о, от так от. Ну, от так от, да. От в нього теж немає ХП, немає броні, але є нюанс, в нього є Альфа-Страйк. А, да, отак от, в нього є Альфа-Страйк в п'ятсот, якщо не помиляюся, двадцять одиниць. А, і он, він так бадьоро робить, виїжджає. А, може собі дозволить, що називається. Ну і все. У нас лишилося шістсот хп. А, і ми дуже бадьоро, дуже весело звідси будемо починати ретируватися. Чому? Ну, тому що <laughs> такий от геймплей <laughs> придумав веселий розробник. Сказав: нате, грайте, танкісти, <laughs> розважайтеся в рандомі двадцять четвертого року. Там чи коли він виходив в двадцять третьому, по-моєму, чи в двадцять другому він взагалі виходив. Чи коли він там виходив, по-моєму, в двадцять третьому. От розробник сказав у двадцять третьому році, коли вже домінувала броня, домінували ХП, домінував ДПМ і тому подібне. Розробник дуже розумний, який в цю гру, само собою, не грає і не може оцінити рівень свого божевілля, коли випускає той чи інший танк. Він сказав, що, от, будь ласка, класна машинка, купуйте, грайте, в чому проблема, не бачу ніякої проблеми. Е, ну, але насправді цих проблем просто безліч. Отож. А, і ще по гарматі у нас кути мінус вісім, що цілком окей, задовільно. Ну, типу, <laughs> краще б вони були мінус шість, але при цьому у нього було все інше. І броня, і ХП, і перезарядка, і ДПМ, одним словом. А, підбиваючи підсумки по цьому дуже веселому, дуже потрібному, само собою, а, погано вистрілив танку. У нас немає ХП, у нас немає броні. Ну, окей, буває, в Леопарда їх теж немає. Але в Леопарда є ДПМ. Ха-ха-ха. А в нашого танка чомусь на перезарядку в десять секунд Альфа Страйк всього-навсього триста шістдесят одиниць. М-м, ха, отак от він робить. Е, їх там в місті душать, вони в місті б'ються, там є проти кого воювати, але чувак, вочевидь, воює в нашу сторону. Е, ну, бо тому що може, отак от, да. Правильно, стоячи на базі, закидуємо, все як положено. Так, ну пробуємо зараз накидати якийсь дамаг, давайте підсумки підіб'ємо потім. У мене тут дуже потний геймплей, у мене задача зараз накидати два ка дамага і, в принципі, весело піти в ангар, тому що на більше цей танк не здатен, вочевидь, якщо ви, ну, людина притомна, ви, я думаю, розумієте самі і без мене цей об'єктивний факт. От, але все ж таки, так, отак, ось, отак, хоп, отак, от, да, класно. Ну а що, танк, снайпер, провіряй. <laughs> А, стоїмо, <clears throat> на бій не впливаємо. О, займаємося снайперством. Все, одним словом, як, як положено, ніхіра не видно. Закидаємо йому в ен ел де, воно летить йому в ел де, чому так, ну, невідомо. А, ну і, в принципі, все, на цьому бій у нас закінчився. У нас лишилося двісті сімдесят хп, і при цьому всьому у нас о, тисяча дев'ятсот дамага. Супротивника нам, вочевидь, не видно, закидаємо тичку, він закидає нам у відповідь, ми не влучаємо, зараз приїжджає до нас ялинка, і, в принципі, вона нас а, дуже весело, бадьоро добиває. Ну виїдь, ну що ти? Господи, що з тобою?
А, я не можу в це грати, чесно. Чувак, маючи, ну, не фул хп, але достатньо хп, щоб просто виїхати і розмінятися, чомусь вирішив о, постояти і не розмінюватися, власне кажучи. А, і ще, до речі, гармата назад у нас не гнеться, тому що ззаду така от у нас як корма, така як ем, виступ, получається, там двигун розташований чи що воно там. І назад у нас гармата, само собою, не гнеться, і цих кутів мінус вісім назад ви ніколи в житті не побачите. Отож, підбиваючи підсумки по танку. У нас немає ХП, немає броні. Але крім усього цього, як для такої кількості ХП і для такої броні, у нас ще й немає рухливості, тому що загалом шістдесят кілометрів це окей, набор цих шістдесяти кілометрів відбувається нормально, але для такої броні, ще раз я вам повторююсь, цієї швидкості недостатньо, розумієте? От, ну і по гарматі, гармата у нас, типу, прикольна в плані стабілізації, зведення і так далі, там кути хороші, хороші, навіть пробиття цілком, ну, типу, нормальне, просто посереднє пробиття. Але не, немає ДПМ, у нас ДПМ два двісті на восьмому левелі. На середньому танку, я вам нагадаю, да? І при цьому співвідношення перезарядки і <laughs> разового альфа-страйка, воно абсолютно нікчемне, жалюгідне і, типу, максимально неграбельне. І на думку спадає якийсь сто двадцять два Т М, восьмого левела також. Але при цьому сто двадцять два Т М є яка-не-яка броня, хоча б в деяких місцях. І там КД ще довше, типу, само собою і так далі. Але там є пробиття, там є яка-не-яка броня, ну і, <clears throat> в принципі, якось так. Отож, перший бій, два сорок вісім дамага, два фрага, сім критів. Власне кажучи, навіть якесь непробиття ми отримали і <laughs> посвітили цілих дев'яносто чотири шкоди. І це топ один по команді. Отака от вона класна, весела команда, дуже бадьора, дуже весела. І навіть на такому шматку лайна я зміг їх якимось дивом обігнати. Як так вийшло, я не знаю, це, вочевидь, не моя заслуга, просто команда аж надто фаршована, да? Ну, але отак от получилось. Отож, два ка, топ один, і нафармили ми за цей бій п'ятдесят п'ять жалюгідних, нікчемних тисяч. Або би, скажімо, на якийсь... Окей, не будемо наводити ту саму шкоду, в приклад, да? Будемо наводити якийсь, якийсь танк попроще, там, умовну карішку або умовного яхтигра прототипа. Був би я на них, я поїхав би в місто, розвалив би це саме місто, навалив би десь так три п'ятсот, ну окей, нехай там три-чотири кадамаг, да? І зафармив би тисяч вісімдесят, навіть за поразку. Але маємо, що маємо. Ну і перш ніж поїдемо в другий бій, само собою про снаряди. Вартість одного снаряда тисяча двісті і вартість другого снаряда чотири вісімсот. Перший снаряд цього, очевидь, не коштує з однієї простої причини. В нього все кончено. Ну, типу, <laughs> в нього пробиття просто посереднє, в нього стаба зведення хороші, безумовно, кути хороші, але при цьому максимально фаршована перезарядка. І, типу, ну, блін, тисяча двісті за такий снаряд, а за що? Ну, типу, нехай там тисячу якусь, і то це тисяча дуже дорого. За що, на хіба, для чого, не ясно. Ну і голда, само собою, в принципі, завжди як корова коштує. І це нормальне абсолютно явище. А другий бій кинуло до шісток, оце, до речі, наш, наш єдиний варіант зараз накидати якийсь дамаг. Вочевидь, ви таких боїв бачити не будете, тому що я на ньому дуже-дуже довго не грав на цьому танку. Там максимум на лінії фарма для різноманітності його використовував. О, о, до речі, про лінію фарма. На лінії фарма ця машинка заходить. Чому? Тому що там великі простори, там є де покататися, пооб'їжджати з фланга з тила, і чисто як різноманіття, коли вам байдуже на цей весь Д П М, там на оці всі П В П і так далі і тому подібне, чисто для різноманітності на тій же лінії фарма цю машинку можна покатати, і доволі таки навіть вона себе притомно і цікаво там е, почуває.
От, в принципі, якось так. І в чому суть? В тому, що я думку не договорив, я її забув у висновку тепер. М- що розповідав? М- Дай Бог пам'яті. А, так от, про шостий level. Ми з ним грати, вочевидь, не будемо. Це ось зараз нас кинуло до шостого левела, перед цим було кинуло до сьомого левела. А тепер уявіть, якщо даний веселий апарат кидає до десятого левела. Ну, не просто уявіть, вас і буде на ньому кидати до десятого левела, само собою, тому що він грає з десятим левелом, е, і, власне кажучи, він буде вивертатися сьогодні чи ні, походу не буде. Чи буде? Я не розумію, що він робить, чому він упарується до талого. Дуже дивний тип. Максимально дивакуватий хлопака. Ми зараз дуже ризиковано катаємося поверху. О, найменший перший засвіт, і, типу, все. <laughs> Кінцева. І, в принципі, кінцева. А, так от. З шостим левелом ми зараз матимемо якийсь примарний шанс накидати якийсь дамаг, тому що, ну, уявляємо, зараз сюди приїжджає Бураск, приїжджає Т тридцять чотири три, приїжджає Т сто три, і ми на цьому закінчуємося. А ха, якщо сюди приїде якийсь там танк десятого левелу, то ви розумієте, і, я думаю, уявляєте, що станеться з нашим апаратом в такий момент. <laughs> Від нього не лишиться нічого. Навіть мокрого, мокрої плями від нього не лишиться, ну, тому що його просто розмажуть і висушать. От, тому пробуємо щось накидати. Про танки вам розказав, про броню розказав, про ХП розказав, про швидкість розказав, про гармату розказав. А, ну і все. Розказувати більше немає чого. Ну, окрім того, як повторювати ще п'ятдесят мільйонів разів фразу, що це абсолютно неграбельний і непотрібний в сучасному рандомі кусок лайна. І типу, окей, навіть байдуже про сучасний рандом, є оці всі любителі танків неметових, неактуальних, які просто принцип, принципово не грають там на результат, просто, типу, ну, катаються собі та й все, да? От, окей, то я вас також розчарую, тому що танк позиціонується як аля снайперська машина підтримки чи щось подібне, да? З одним нюансом. Він навіть цю роль нормально виконувати не може, тому що, знову ж таки, є той же Скорпіон, який так само не метовий, не актуальний і не має броні, <clears throat> але Скорпіона разова тичка за ту саму перезарядку отриває половину хлібальника, що називається. А тут, ну, типу, триста шістдесят альфи. <laughs> Отак от. Да, тому танк максимально вам не потрібен, ні для фарму, ні для просто пограти. Снаряди падають в землю, само собою, другий раз по ка ве другому. Дистанція чотириста метрів. Я вам нагадаю, танк позиціонується як снайперський. І от все, що треба вам знати про дану гру. Я не знаю, куди вони розбиваються, об яку текстуру. Ви прекрасно бачите, що танк видно. Ви прекрасно бачите, що в нього торчить кусок башти. Ви прекрасно бачите, що в мене обводиться силует. Ви це все прекрасно бачите, але грі абсолютно похер, що ви там бачите, що бачу я. Ага. Вона каже, що снаряд падає в землю, і він падає в землю три рази поспіль. А тепер множимо. три помножимо на десять, отримаємо тридцять секунд. Ну, ми щойно втратили тридцять секунд. Я вас з цим фактом вітаю. От, в принципі, якось так. А на виході ми б отримали б, там, дай Бог, сімсот двадцять дамага, це в кращому разі, якщо проходила б альфа, да? А, ну і така от вона історія. Їхати вперед, вочевидь, я не можу, тому що в мене немає ХП, немає броні. А стояти в кімпі, як ви бачите, я також не можу. Ну, не виходить стояти в кімпі, тому що, бачите, снаряди в землю падають. Ну, точніше, як вони в землю не падають, безумовно ж, да, снаряди то в землю не падають. А, текстурки в грі дуже-дуже якісні, дуже хороші.
От, тому лишається тільки стоять і сподіватися на якийсь пердьош з кущів, там раз в десять секунд, <clears throat> можливо, в когось такими поцілимо. А ще, до речі, нюанс. <clears throat> У танка м, дуже велика інертність. Через те, що він на колесах, ви отак його призупиняєте, він продовжує там ще якийсь час банально е, котиться вперед. От, і це, безумовно, незручно певною мірою, але, само собою, якщо ви будете, <laughs> якщо вас б'є з башкою, ви будете на ньому грати дуже-дуже багато, а, то, безумовно, ви до цього всього діла будете звикати, куди без цього. В принципі, як і завжди, як і з будь-яким танком, як і з будь-якою унікальною особливістю. вісім два рахунок, ХП в бою більше немає, нормальні танки давно проломили хлібальники, он навіть той же самий Йосип третій, який вже сто п'ятсот мільйонів разів застарів, навіть він зараз вирішує в бою більше, аніж я, тому що в нього є яка-не-яка броня порівняно з нами, і банально в нього є ХП. А ще, до речі, я вам нагадаю, в нього перезарядка десь так в межах такої самої цифри, як у нас, ну там може трошки більше, але при цьому більше альфа, і більше пробиття, і знову ж таки в нього є ХП, який він може дуже вдало розмінювати. От, в принципі, якось так. Добивати я чотири хп, само собою, не буду. А, наша мета зробити потні два ка дамага, знову ж таки, як в минулому бою, о, і на цьому підбити підсумки і вийти з цієї веселої, прекрасної, чудової. Ой, господи, прости гри. Добиваємо танк. На хіба ми його добиваємо, я не знаю. Якщо у нього вже не лишилося хп, треба було давно їхати в Еміля, навалювати Емілю, одну-дві тички, власне кажучи, да, і на цьому завершували бій. Де він є, мені невідомо. Чи він упав вниз, чи він кудись поїхав вправо, чи він взагалі десь поїхав вверх. Я не знаю, у мене немає розуміння, що роблять ці чуваки в цій грі. Ніхера не видно. О... Ну, от так от. А це дуже показово. Це все, що треба знати. Чувак просто виїхав з нізвідки. Один чувак мені дає кріт БК, а другий мені дає, а, власне кажучи, вибух цієї самої БК. І, знаєте, в мене і так тисяча з чимось хп. <laughs> А коли тобі підривають БК, ну бо в тебе, типу, танк картонний, в тебе там по-любому всі модулі дуже-дуже близько, всі модулі дуже вразливі, то, вочевидь, тебе навіть вже не має значення скільки хп, бо просто в тебе кусок, а не танк, і його вирізають просто в ноль. Ну, насправді, будемо відверті, якби я не був таким сильним а, нелюбителем, скажімо так, от да, нелюбителем дуже хороше слово, якби я не був таким сильним нелюбителем арти, і якби я так сильно на неї зараз не загрився, то, вочевидь, я б помітив би вчасно Еміля, вчасно б зреагував би, вчасно на нього поїхав би, закрутив би його, дав би йому дві тички, у нас би було б три ка дамага в цьому бою. І що б це змінило? Нічого. Абсолютно. З однієї простої причини. Він не може грати в три ка. Нормальний прем восьмого левела, в цілому нормальний танк восьмого левела повинен могти в ну, правильних руках, само, само собою, грати в три ка. От цей танк на це не здатен. Тому це прекрасно, це було показово, це було чудово. І я сподіваюся, що після такого феєричного завершення даного <laughs> гайду <clears throat> у вас ніколи не виникне бажання сісти на цю машинку і спробувати щось зробити. А взагалі бій прекрасний. Три постріли ка ве два прекрасні, <laughs> Вибух боєукладки прекрасний. Одним словом, все прекрасно, все чудово, все дуже-дуже, як я сказав, показово. Другий бій, два триста шкоди, один фраг, один кріт, вісімсот п'ятдесят асіста. Це топ три по команді. Ну, знову ж таки, пам'ятаємо, окей, якби ми там, якби нам не підірвали боєукладку, то було, було б топ два, але це не має ніякого значення. Ну і пофармили ми за такий бій сімдесят сім тисяч, що, само собою, феноменальний показник, тому що два двісті дамага і вісімсот асіста навряд чи ви будете робити в кожному бою. От якось так. Ну і підбиваючи підсумки по танку, <laughs> за два бої в нас вийшло двісті п'ятдесят дев'ять потного <laughs> дамага, чотириста сімдесят два потного асіста і двісті двадцять цілого заблокованого бронею дамага. Звідки вони взялися, я не знаю. Але, вочевидь, це просто тупа випадковість. Ну і, само собою, у нас вінрейт п'ятдесят відсотків, і в обох боях ми ні на що не впливали. Ну, бо танк у нас такий, так званий ем, унікальний геймплей. А, да. Ну і завершуючи думку, в нього немає нічого абсолютно. Типу в нього немає броні, немає ХП, при цьому швидкість в цілому окей, але недостатньо для такої кількості ХП і броні. І при цьому гармата, яка мала б бути просто шедевральною і ідеальною для подібного апарата з його іншими Т Т Х, цієї гармати у нас також немає, тому що стаба зведення і кути вниз — це прикольно, але Альфа Страйк триста шістдесят за перезарядку в дев'ять вісім це не окей, не, неадекватно, непритомно і, ну, будемо відверті, це просто кончено. <clears throat> От якось так. Тому танк позиціонується як снайперський, і якщо ми навіть забуваємо про той факт, що це кончений <laughs> вид танків, які банально не потрібні в поточному варіанті рандому, якщо ми про це тупо забуваємо, от ігноруємо факт того, що неметові неактуальні куски просто не потрібні, то ми доходимо до такого простого висновку, як те, що навіть цю роль, яка знову ж таки не потрібна, даний танк виконувати нормально не може, що було продемонстровано, зокрема, при стрільбі по ка ве другому. А зблизитися з машиною супротивника, ну от ми <laughs> в кінці минулого бою зблизилися. І Еміль, максимально фарширований кончений танк сьомого левела, розповів нам про життя. В принципі, якось так, це все, що вам треба знати. І, вочевидь, якщо мене запита... якщо у вас раптом чи після цих двадцяти хвилин лишилося запитання, чи варто його куплять, чи варто на ньому просто грати або грати заради фарма, ну, по-перше, в принципі, <laughs> я вітаю вас, біда з башкою, а по-друге, ну, безумовно, ні. Якщо вам все ж таки необхідна відповідь, то безумовно і ні в якому разі ні. Це той танк, який повинен лишитися просто в <laughs> хворій фантазії розробника і ні в якому разі не повинен опинитися у вашому ангарі, а якщо раптом і опинився, то ви ні в якому разі не повинні опинитися на цьому танку в бою. От, в принципі, якось так. На цьому все. Грайте в цю гру скіловано або не грайте в неї взагалі, ну і, безумовно ж, не грайте на арті. На все добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.